Добрий день тобі, Україно моя.
Струмок серед гаю, як стрічечка. На гільці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Сивий щедрий рідний край.
І мова наша солов'їна.
Люби, шануй, оберігай.
Наш край, що зветься Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
У годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей-гей розвеселимо.
Гей у полі ярої пшенички, золотий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрільцькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
In the meadow the red kalina has bent down low. For some reason our glorious Ukraine has been buried so. And we'll take that red kalina and we'll, we will raise it up. And we, our glorious Ukraine, shall hey hey cheer up and rejoice.
Do not bend low, O red Kalina, you have a white flower. Do not worry, glorious Ukraine, you have a free people. And we'll take that red Kalina and we raise it up, and we, our glorious Ukraine, shall hey hey cheer up and rejoice.
Marching forward our fellow volunteers into a bloody fray, for to free our brother Ukrainians from hostile chains. And we, our brother Ukrainians, we will they liberate. And we, our glorious Ukraine, shall hey hey cheer up and rejoice.
In the field of early spring wheat there's a golden furrow. Then began the Ukrainian riflemen to engage the enemy, and will take the precious early wheat and will gather it. And we, our glorious Ukraine, shall hey hey, cheer up and rejoice.
When the stormy winds blow forth from the white steppes, they will glorify throughout Ukraine the Sich riflemen, and will take the glory of the riflemen, preserving it, and we, our glorious Ukraine, shall hey hey, cheer up and rejoice.
Ой на вонце червона калина похилила ще, ой, і наша славна Україна зажурила ще. А ми нашим славним України поднесемо, а ми нашим славним України хей-хей розвеселімо.
Nie schylaj się, czerwona kalino, białe kwiaty masz. Nie smuć się, o sławna Ukraino, wolny jest trud nasz. A my naszą czerwoną kalinę podniesiemy, a my naszą sławną Ukrainę hej, hej, rozweselimy.
Маршируєм наші охотниці, ідем в кривавий тан, визволяєм братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволіме, а ми нашим славном Україні гей-гей розвеселіме.
Ой, а в полі там ярій пшениці злотий лан. Розпочали стрельці українці з москалями там, а ми те пшениці, те пшениці яран позбираме, а ми наша славна Україна гей-гей розвеселіме.
Як повіє вятер потенжний, гружний в широкій степу, то розславив цałej Україні січових стрільців. А ми славу наших dzielnych strzelców zapamiętamy, a my naszą sławną Ukrainę hej, hej, rozweselimy.
Я люблю читати. Читаємо, Вітаємо!